Дорога атмосферна родина, вітаю вас з 1 вересням. Ось уже другий навчальний рік ми розпочинаємо, коли проти нашої країни йде повномасштабна війна. І знаєте, про що я зараз думаю, дорогі діти? Мені так хочеться, щоб ви жили своїм звичайним дитячим та юнацьким життям, а не проблемами дорослих людей. Ви ще встигнете подорослішати, адже на вашу долю і так припала левова частка випробувань. Отож ловіть завдання на наступний рік. Посміхайтеся настільки, наскільки це можливо. Радійте життю настільки, наскільки це можливо. І вчіться, бо це важливо. Атмосферна школа зробить все, щоб вам хотілося з легкістю здобувати нові знання, які врешті-решт допоможуть вам реалізувати ваші плани та мрії. В цьому році атмосферна школа, розуміючи, наскільки важливо для вас, дорогі діти, не тільки академічні знання, а й час, якісно проведений з однолітками, буде організовувати багато позашкільних заходів і зустрічей з відомими людьми, зокрема, всесвітньо відомими українцями, які реалізували себе в тій чи в іншій сфері і на яких ви зможете рівнятися. Я вірю, що кожен з вас талановитий, і обов'язково хтось з учнів атмосферної школи стане всесвітньо відомою людиною, яка буде прославляти нашу націю. Сьогодні в атмосферній школі навчаються діти з 13 країн. І мені так хочеться, щоб, ставши нацією, розкиданою по світах, ви все ж, коли закінчиться війна, здобувши досвід, захотіли опинитися вдома, на своїй рідній землі. І атмосферна школа з радістю буде тим місточком, що поєднує вас з Україною. Сьогодні весь світ допомагає нам зброєю. Атмосферна ж озброює вас знаннями, що робить вас сильнішими та міцнішими. Отже, з легкістю та вірою в перемогу розпочинаємо новий навчальний рік.